В рамках проекту «Спільно» волонтери з Литви та України до Луцька доставили партію автомобілів для військових. Це благодійна допомога від трьох литовських байкерських клубів «Red Hawks», «Samogitian» і «Twins Forever». Приймали делегацію волонтерів з Литви волинські мотолюбителі, представники байкерських клубів «Lions» і «Western Bikers», які активно допомагають Збройним силам України.
Привезли нам машинки, які будуть служити армії. Це сім машин різно, різних моделів. Хлопці зібралися, скупили самі і привезли нам. І ми їх завеземо після Нового року, обслужимо, покрасимо.
Байкери з дружньої Литви об'єднались, придбали за власний кошт сім автомобілів і самотужки доставили їх до Луцька.
It took about, I would say, fourteen hours all the journey from leaving Vilnius to get here.
Близько чотирнадцяти годин, щоб дістатися з Вільнюса сюди. Уже багато років ми тісно товаришуємо з Lions M C.
Uh, my name is Lucas. I'm from Roadhawks M C, and we are friends of Lions for, for many years.
Саме тому ми сьогодні тут підтримували, підтримаємо і будемо підтримувати вас у майбутньому.
And this is the reason we are here. We care, and we used to support you. We are supporting, and we will support in the future.
Усі автомобілі офіційно ввезені в Україну через благодійний фонд і в подальшому будуть передані бійцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях.
Саме по потребі, кому буде дійсно конче потрібно, ми проведемо дефектовки кожної машини. За власні кошти ми їх поремонтуємо, пофарбуємо, зробимо, і машини будуть готові для виконання своїх бойових задач та задач, які будуть накладені саме нашими хлопцями і які будуть виконувати на цих машинках свої завдання.
Це по-любому буде наша сотка, буде двадцять п'ята. Ну, підрозділів буде багато. Ми ще зараз обдзвонимо всім, кому, кому це треба справді. Ото не буде так, що ми комусь там дали непонятно кому.
Кажуть, литовське байкерське братство постійно підтримує і допомагає українським військовим автомобілями, амуніцією та усім необхідним.
Ми дуже вдячні нашим друзям з Литви, це наші дружні клуби Ем Сі. Ми дуже раді їх бачити на Україні, дуже раді, що вони допомагають і нашим хлопцям, і саме їх ставлення до України.
На завершення дружньої байкерсько-волонтерської зустрічі традиційний обмін прапорами. У знак поваги мотоклуби «Lions» і «Western Bikers» подарували побратимам мотолюбителям з Литви бойовий стяг сотої окремої механізованої бригади з підписами військових. А ще на згадку від бійців сувенірні гільзи з вигравіюваними логотипами трьох литовських і двох волинських мотоклубів.
Слава Україні!
Героям слава!
Гер-